Друзі, зараз ви почуєте щось новеньке. Готується скандальна зустріч Трампа та Путіна в Китаї. Що важливо, Путін вже погоджується. Євросоюз дає по зубах Кремлю вісімнадцятим пакетом санкцій, що вже змушує Кремль нервувати. А ще Дональд Трамп прямо заявляє, що Україні просто пора йти в наступ, інакше вона програє війну. Що це означає, далі розберемось. Ну, а, звичайно, Україна не сидить на місці, вона створює нові технології. Мова йде про новий морський дрон, друзі, який може стати найменшим у світі авіаносцем. Тож не пропустіть далі головні новини за сьогоднішній день. І оце так, друзі, поворот. За інформацією The Times, на початку вересня сам Сі Цзіньпін планує запросити Дональда Трампа та Путіна до Китаю на зустріч. І це ж просто якийсь м, шалений крок з боку Китаю. Ну, запрошує він їх начебто на парад з нагоди закінчення Другої світової війни. Ну і Путін, звичайно, вже приймає запрошення від свого старшого брата Сі Цзіньпіня. Але найголовніше тут інше. Саме тоді, у вересні, закінчується п'ятдесятиденний ультиматум Трампа Путіну щодо припинення бойових дій в Україні. Тож, друзі, уявіть собі, яка може бути важлива розмова. Сподіваюся, що це буде лише на користь України. Тим часом, уявіть, Трамп говорить, що а чого Україна не йде в наступ? Вашингтон Пост, газета, дуже впливово впише, що Дональд Трамп сказав нашому президенту Зеленському, що Україна має перейти в наступ, бо не переможе лише обороняючись. Ну, що, в принципі, логічно. Справа в тому, що зараз, за, зі слів речниці Держдепу Темі Брюс, Трамп агресивно працює над своїм планом завершення війни. Брюс підкреслює, що Трамп не задоволений діями російського диктатора Путіна, тому створює якийсь свій новий план. І зараз ми чуємо, а чого ви не йдете в контрнаступ? Можливо, це новий план Трампа дати Україні зброю, наступальну зброю, знищуючу зброю, щоб вона пішла в контрнаступ, вигнала окупанта з нашої території, ось тобі й кінець війни. Пишіть, до речі, в коментарях, чи дійсно Трамп думає саме про такий план. Ну і, звичайно, Збройні сили України не чекають, а працюють щодня, а інженери створюють нову зброю. Знайомтесь, Урсула – наш новий морський дрон, який поміщається у ванні. Українські умільці створили новий морський дрон під назвою Урсула. І знаєте, що найкрутіше? Його довжина всього один метр, і він буквально поміщається у ванні. Журнал Forbes навіть припускає, що Урсула може стати найменшим у світі авіаносцем. Чому авіаносцем? Тому що він може нести менші дрони для розвідки чи навіть для атаки.
І уявіть собі, яка це буде несподіванка для ворога. Такий безпілотник може подорожувати не лише морем, а й річками та болотами, а це означає, що він дістане окупантів у багатьох нових несподіваних місцях. І це ще один, друзі, доказ того, що Україна вміє дивувати і створювати технології, які змінюють правила гри. А далі давайте поговоримо про економічний удар по Росії. Нарешті Євросоюз вдарив по Кремлю вісімнадцятим пакетом санкцій, і Росія вже біситься. Справа в тому, що Євросоюз затверджує свій вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Цей пакет називають найжорсткішим пакетом для Росії. Він б'є по енергетиці, банках, військовій сфері, торгівлі Ер Еф. Як зазначає очільниця дипломатії Є С Кая Каллас, вона його називає одним із найсильніших. І це не просто слова. Новий пакет знижує цінову стелю на російську нафту, друзі. Слухайте уважно, з шістдесяти доларів за барель до сорока семи доларів. До списку також додали там п'ятдесят п'ять осіб та організацій, а також сто п'ять кораблів тіньового флоту Росії, що вплине на їхню торгівлю нафтою. Навіть Лондон приєднався до цієї нової стелі цін на нафту. Але найцікавіше, як відреагував Кремль. Ну, Кремль реагує, як завжди, істерично. Клоун Медведєв вже наговорив, що удари по об'єктах України і навіть по Києву будуть тільки сильнішими. Ну, звичайно, що він міг ще сказати. І наостанок є дуже хороші новини для нашої оборони. Справа в тому, що глава Пентагону приєднається до Рамштайну. Наступне засідання контактної групи з питань оборони України у форматі Рамштайн відбудеться вже в понеділок, двадцять першого липня, пройде вона онлайн. Цього разу чекаємо на участь самого очільника Пентагону, міністра оборони С Ш А Піта Гегсета. Це, друзі, дуже важливо, бо він пропустив попередню зустріч у червні. Ну, причина була, він був зайнятий. Тож очікується, що до нього також приєднається генсек НАТО Марко Рютте та новий командувач сил НАТО в Європі Алексус Грінкевич. Пам'ятаєте, друзі, на минулому двадцять восьмому Рамштайні партнери оголосили про рекордну військову допомогу Україні просто на мільярди доларів з акцентом на дрони, Пе Пе О, артилерію та виробництво зброї прямо в Україні. Тож чекаємо нових, дуже важливих рішень, які посилять нашу армію і наблизять перемогу, яка відбудеться вже цього понеділка. Тому підпишись, щоб не пропускати важливі та актуальні події.
Друзі, ось такі були бурхливі новини за сьогодні. Ми бачимо, як Україна дивує світ своїми технологіями, а в той же час, як Європейський Союз тисне санкціями на агресора, а наші партнери шукають шляхи для завершення цієї війни. Тож тримаємось, працюємо, віримо в Зе Ес У. Слава Україні! Україна переможе! До зустрічі!